Де на гарно.
Доброго мирного дня, всім миру, спокою, затишку. Ось така у нас погода. Такі в нас хмари, вітрисько дує. Ну, але порівняно не є дуже холодно. Тут же коло нас посіяли. Ось, все кругом позаробляли. Та й таке то. Ну, а ми з Наталкою вийшли на поле. Тут в мене трутка в торбі стоїть. Оце зав'язана в торбах, купу торбів. Це я ще вибрала стільки огірків і помідорів. Ще буде банка огірків. Ось, і вже там, певно, що буде по всьому, бо вже всі майже посохли. Десь якийсь ще кінчик зелений огірочка. Ну, коло дому ще гарні, зелені. А тут,
Так само з бараками. Тут половина нормальна, половина ні.
ну, буряки так само не дуже, але ж нічого, все буде добре. Ось. І будемо з Наталкою зараз полоти барабої. Починати братися.
Де там ті, що женихалися? Чого ви не допомагаєте?
Чуєте, каже Надя. Надя, Наталя. Де ті всі женихи? Ану, приїжджайте допомагати барабої її полоти.
Я хочу спати.
<laughs> Так що ось такі то справи. Будемо працювати. Треба потрошки братися і десь в вересні місяці починати копати картопельку. Зелена, не зелена. Будемо починати десь, я знаю, може, числа 5, може 10 вересня. Треба буде вже починати копати. Там з гарбузами займатися треба буде. Ось. А там буде видно, що будемо далі робити. Так, щось таке то. А вам скажу, ходіть до мене на допомогу. Ой, вони тако, як глянути, вроді чисті, але отут, де вже посохли, бачите, тут вже хоптюри купа є. Де гарбузи росні, гарні, то тут хопти такої нема. А де барабої посохли, то вже діло трошки хуже, там хопта вже є. Ну нічого, все буде добре. Аби люди здорові. Бачу, де такі файні яблука червоні. Я, напевно, їх піду попробую. Які вони на смак.
Ти куди? Я бухав?
Оті червоні хочу подивитися. Що це?
Не спішити, я почекаю.
А, <laughs> ти можеш полоти, не чекати.
Я відпочиваю.
А... Бачите, тут все.
О, все подерте, все злущене. Так що ось таке, то йдемо глянемо. А ось вони і смачні. Хоча я маю дуже великий сумнів. Але підемо попробуємо. Такі гарні червоненькі. Вай, вай, тут тих вошей купа. О, дивіться, які файні. Висота. Досить не тверді. М'ягенькі. Якби ніяких не було, то і ті смачні, так скажу, як є. А, губу вкусила. Оце туди. Нічого. Занесемо Натальці попробувати. Хай попробує. Скаже, чи смачні, чи ні. Ось так. Ну, вони повинні лежати гарно. О, файні такі яблучка. О. Ой, вже глід достигає. Вже робиться червоний. Так, Наталі, несу тобі на пробу. Скажеш, чи смачне, чи ні.
Воно тобі не сподобалось? Дай я
Ну.
Ой.
Смачно?
Угу.
Я кажу, вставай полоти, значить.
Погано.
Бачите, салат в мене. Салат в мене насіння буде. Хоча я нарвала на насіння багато. Ладно. Що ми скільки з полем тоді покажу. Будемо ми працювати. Вставай, Наталі. Бо день не стоїть, сонце не пасеться, а робота сама не робиться. Будемо трошки братися до роботи. А вам всім скажу, поки місь пауза. Дивіться, що Наталка знайшла.
Лежав тут того на сміттячку. Дивіться, яка ножка так.
Зимно. Йому зимно. Ну він живий, вусами він ворошить добре.
Да, я думаю, чи це вітер, чи ні.
Ні, це він. Коньок. А в мене десь тут відбивна поскакала, де вона, не знаю.
Тут жарені ножки, а в тебе відбивна.
Так, десь поскакала моя відбивна.
Землянка, да?
Да, така трапуха. Не знаю, десь пішла. Я вирвала хоп той кусок з корінцем. І вона звідти вилізла, десь пішла.
Диви, як листок пробив.
Ну.
То воно гостре.
Ну а як же? Він ще й кусається?
Ну, я в рукавицях було.
Так що ось таке, дивіться, як ми тут же спололи, яка красота.
Серйозно, такий твердий? Глянь.
Га?
Глянь.
Ну, а тут ще ліс густий. Ну, воно як, люди з такою хоптою копають і кажуть, чисте. Ну, я до такої не привикла копати. Я так кажу, як є. Я привикла, що має бути чистенько. Ось так, щось таке.
Ну, рукавиці не пробиває.
О.
Що його роздушити чи нехай біжить?
Викинь кідроні бабушки, на що він тобі потрібний.
Все. Полетів на інший світ.
Струс мозку получив все. О. Так що ось такі то справи. Будемо ми полоти далі. Ось, а вам скажу всім, напевно, до зустрічі. Вже більше знімати не буду. Тут таке зарощене, будемо полоти. Що сполим сьогодні, то сполим. А що ще завтра, якщо буде здоров'я. Та й таке то. Там дасться чути. Аби люди здорові. А вам скажу всім гарного дня і міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин.